Будинок з газом сто двадцять п'ять квадратних метрів, ділянка чотири з половиною соток з відкатними воротами і по периметру встановлений паркан. Дуже гарне планування, чотири спальні, кухня, вітальня. Зараз все покажу. Це центральний вхід. Тут спальня на першому поверсі, ванна, кухня, вітальня, столова, монолітні перекриття, перемички монолітні на вікнах зроблені. І вся ділянка йде до цього будинку. Сходи також монолітні. Зараз покажу вам планування другого поверсу. Це Шевченкова, Білогородка до ка пе Житомирської траси п'ять кілометрів. Другий поверх повноцінний, утеплення і ще невеличке горище зверху. Одна спальня кімната, друга спальня, тут ванна кімната. І ця найбільша з балконом. Асфальтований під'їзд, навколо ділянки забудовані. Телефонуйте, приїжджайте на перегляд.